Депутати погодили бюджет Лозівської громади на дві тисячі двадцять третій рік. Яким він буде та з чого складатиметься, обранці обговорювали на депкомісії та сесії двадцять другого грудня. Фінансисти спрогнозували цифри головної скарбниці. Про них доповіла начальниця фінуправління Лариса Лукашенко.
Загальний обсяг бюджету Лозівської міської територіальної громади з урахуванням міжбюджетних трансфертів складає чотириста шістдесят дев'ять і чотириста шістдесят вісім і дев'ять десятих мільйона, загальний фонд чотириста шістдесят сім і шість десятих мільйона, спеціальний фонд один і чотири десятих мільйона.
До бюджету громади на наступний рік ще потрібно внести зміни. Це пов'язано з тим, що наразі не розподілена освітня субвенція.
Звертаю вашу увагу, що вперше законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік не розподілена між місцевими бюджетами освітню субвенцію і субвенція на інклюзивно-ресурсні центри. Все це, за поясненням Міністерства фінансів України, пов'язано з суттєвою вимушеною міграцією учнів. Тому на даний час ми чекаємо постанову Кабінету міністрів, де буде розподілена освітня субвенція. І, як слід, будуть внесені зміни до бюджету громади.
Лариса Лукашенко порівняла бюджет дві тисячі двадцять другого з прогнозованим на дві тисячі двадцять третій рік та зазначила, вже зараз можна відслідкувати скорочення власних надходжень.
Ну, власні надходження бюджету громади в дві тисячі двадцять другому році складали п'ятсот чотирнадцять і шість десятих мільйона. Власні надходження двадцять третього року триста сімдесят п'ять мільйонів. Ну, а ці показники самі за себе говорять. Зменшено у нас по подоходному, по податку на доходи з фізичних осіб і по земельному податку.
Через війну в наступний рік для громади буде фінансово непростим, наголосив секретар міської ради Юрій Кушнір. Посадовець звернувся до колег-депутатів та зазначив, основна ціль – зберегти те, що маємо – інфраструктуру, медзаклади, освіту та культуру.
Прошу вас, ви спілкуєтесь з людьми, ви спілкуєтесь з керівниками, теж ви самі є керівниками, відповідально віднестись до питання обов'язкових внесків до місцевого бюджету, це і податок з доходів фізичних осіб, це і плата за землю, оскільки багато хто інтерпретує, що платити, можна не платити, але все ж таки тієї постанови Кабінету міністрів, яка визначає саме по питаннях сплати за землю, немає. Люди користують, керуються наказом Мінінтеграції, але це не досить, не досить вірно, тому прошу вас, як депутатів, цю інформацію донести, що рік буде складним і ті обов'язкові платежі, які необхідно вносити до бюджету, ми вносимо не кудись, а ми вносимо в свою громаду, щоб ми могли її утримувати і рухатись вперед.
Ярослава Дубіна, Максим Сабельніков, Валентин Косяченко. Новини Т Р К Лозова.